У Варвинському ліцеї №1 триває будівництво. В закладі освіти побудують протирадіаційну захисну споруду за кошти державної дотації та співфінансування з бюджету громади. На сьогодні найважливіше, що повинен забезпечити кожен заклад освіти країни – це безпека учнів, говорить начальниця відділу освіти Варвинської селищної ради Любов Лущик.
Було чітке розуміння всієї громади в тому, що будівництво укриття потрібне. Єдине питання, де взяти кошти на його будівництво. Селищною радою було виділено кошти в сумі 335 тисяч гривень для виготовлення проектно-кошторисної документації, яку ми виготовили, пройшла вона експертизу, і потім цю проектно-кошторисну документацію ми підвантажили в екосистему DREAM. Це система там, де розташовані всі проекти по Україні. Цього року урядом України було виділено спочатку субвенцію, потім дотацію безпосередньо для будівництва укриттів по всій Україні. І дякуючи розумінню, що і наш проект було відібрано, і нам надали державну дотацію в сумі 27 мільйонів гривень для реалізації саме цього проєкту. Будівництво протирадіаційного укриття площею майже 600 квадратних метрів.
Після надходження державних коштів оголосили тендер та обрали виконавця робіт на об'єкті. Підрядником стало мале приватне будівельне підприємство «Стимул». Вже на початку листопада команда робітників вже виконала основні земельні роботи.
Далі підрядна організація розпочинає безпосередньо облаштування вже саме цього котловану. Тобто буде засипатися відповідна суміш, буде щебінь, пісок, буде заливатися бетон і далі продовжуватися інші будівельні роботи, також гідроізоляція.
Кошти дотації перехідні. Будівництво укриття планують завершити до кінця 2025 року.
Так як це будівництво, це не ремонт, тут поспішати не потрібно, потрібно робити все добре і якісно. За нашими прогнозами ми ставимо реалізацію цього проєкту до 1 вересня 2025 року, щоб ми відкрили, а за тендерними договірними нашими відносинами у нас закриття цього проєкту 25 грудня 2025 року.
Варвинський ліцей №1 є найстарішим навчальним закладом громади. Сьогодні тут навчається 426 учнів. У разі повітряної тривоги здобувачі освіти перших-четвертих класів йдуть до укриття Варвинського будинку культури. Найпростіше ж укриття, що нині має ліцей, розраховане на учнів 5-11 класів.
Те укриття, яке у нас на сьогоднішній день є, воно не примітивне, яке не відповідає відповідно безпековій ситуації, і тому виникла нагальна потреба у протирадіаційному укритті для нашого закладу, конкретно для здобувачів освіти 5-11 класів.
Це укриття планується бути не лише для перебування під час повітряної тривоги, але й безперервного продовження освітнього процесу. Так як планується відповідно будуватися в укритті, для кожного класу буде відведена кімната, буде сформований там і медичний пункт, доступ до інтернету, буде автономне опалення. Чому тому автономне опалення і освітлення? В нашому закладі вже є сонячні панелі, які будуть підкріплені саме для цього укриття. І тому ми готові і дуже чекаємо цього укриття.